Зараз відбувається, піднімається та енергія, от та божественне провидіння, яке будуть бачити і живі, і мертві. І відкриється простір, і зможуть пройти тільки ті, які чисті свідомістю, душею. Я не знаю, як це буде виглядати. Я думаю, що це якраз проходження через апокаліпсиси, які у нас будуть, через хвороби, через війни. І це буде проявлятися. І цей шлях вже почався. І якщо ви пам'ятаєте, коли я вам розповідала, пам'ятаєте, коли я дверями хлопала, боролася з антихристом, пам'ятаєте, коли його відкинула, а потім другий раз, коли я вийшла на вулицю, почався світанок.
Так, так.
Пам'ятаєте, я кажу, мене здивувало, що Бог мені сказав, да, щас ви відкинули антихриста, але ще головна битва, вона впереді, але сонце вже встає, і коли воно буде в зеніті, відбудеться головна битва, яка приведе до перемоги світла. І наразі цей час почався. І коли це сонце буде в зеніті, я зараз наразі не можу сказати. Я не можу сказати, як це будуть відчувати люди живі, бо мертві вони бачать, голос їх зве. Або, іншими словами, Бог їх зве, і Він готов їм допомогти перейти до світла. Як ми це пройдемо? Ну, опять же, да, чистота в душі, світла, духовний розвиток, навчіться управляти енергіями, навчіться правильно використовувати в добро і в благо. Це та проходна монета, яка потрібна зараз людям.